Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Субота, 26 квітня, для окупантів починається не з кави. Приватний борт Путіна навіть розвернули і не дали посадити в Москві, все горить. Під час похорон генерала Москалика лунали вибухи, партизани діють. Серія вибухів по всій Москві. Загинуло понад 140 москаликів станом на зараз. Крім того, поранено 32. Серед цивільних втрат немає. Втім, у русі ж пропаганди своя реальність на цей рахунок. Помста за київський обстріл прийшла миттєво, як і смерть генерала Москалика, вбивці, який координував атаку по Києву. Крім того, наразі Москва сидить без світла через аварію на станції, яку влаштувала партизани, в той же час не дивлячись на переговори американців росіян. Нас зараз нічого не стримує, ми угоди й домовленості не порушували. Першою почала бити Росія, Суми, Кривий Ріг, Київ. До цього місяця трагедія за трагедією. У відповідь серія надпотужних вибухів. Видніється ядерний гриб поблизу Москви після вчорашньої атаки, де було задіяно понад 400 безпілотників. Ця відрізняється потужністю, влучили в одне з ядерних сховищ, збільшено рівень радіації через підрив корейських ракет на ньому. Ранок середи спочатку в Воронежі, Омську, а потім в Москві почався не з кави. Десятки стратегічних об'єктів за ніч і ранок згоріли в різних регіонах, били прицільно по мобілізованих інструкторах. Кількість жертв перевалила за 700 москаликів. Сотні загиблих в страшному вогні під час сну відчули те, що кожної ночі відчувають від українці. До слова, окупанти також наносили удари по Україні дронами, ракетами. А прямо зараз небо Москви знову терміново закрито. А прямо зараз небо Москви знову терміново закрито. Мабуть, уже 20-й раз за цей тиждень. Окупанти пишуть про 105 дронів реактивних. Мова йде про паляницю, уражають військові об'єкти Москви, Пітера, Воронежа. Пишуть, що прямо зараз загиблих більше, ніж було в Твері під час вибухів на складах. Тіла в Москві з самого ранку і зараз після нових вибухів везуть в морги. Загально за всю ніч понад 800 постраждалих москаликів. Велика кількість загиблих, пише Топор Помсти. Також у відповідь на постійні обстріли шахедами по Україні російський диктатор Путін ризикує розлютити президента США Дональда ТРАМПА своєю відмовою припинити бомбардування мирних міст України, доки тривають переговори про припинення вогню. Таку думку висловив американський телерадіоведучий, політичний оглядач Fox News Брайан Кілміт, повідомляє The Hill. Я думаю, що Путін якоюсь мірою збентежив президента ТРАМПА, коли бомбив Київ під час цієї жорстокої атаки, найгіршої за останні рік, і вбив цих невинних людей, сказав Кілміт в ефірі Fox and Friends. Він припустив, що Путін таким чином ризикує посилити напруженість у відносинах із Трампом та іншими західними лідерами в той час, як президент США відкрив двері для мирної угоди. Якщо він збирається зганьбити ТРАМПА, а президент учора дав йому це зрозуміти, він його відчитав, то буде ще гірше, санкції вже на підході, додав журналіст. Як писав УНІАН, 24 квітня Росія здійснила комбіновану атаку на Україну. Вона завдала масованого удару по Києву, внаслідок якого загинуло 12 осіб. Президент США Трамп відреагував на масований удар по Києву, закликавши Путіна зупинитися. Пізніше він пояснив, що йому не сподобалась ця ніч.
Ми посеред мирних переговорів, а ракети були випущені, сказав він журналістам. Водночас Трамп заявив, що вірить у те, що Путін припинить бомбардування України, прислухавшись до його закликів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.